Підсумки п'ятниці вісімнадцятого липня. Вітаю вас. двісті дев'яносто вісім загиблих у авіакатастрофі малайзійського «Боїнга». Серед них вісімдесят дітей, сотня медиків, родина з шести людей. Бук, з якого збили пасажирський літак, вивезли за межі України, стверджують у ем ве ес і доводять цим відео. Близько двадцяти загиблих і п'ятдесяти поранених за добу в Луганську. Бої у місті йдуть безперервно. Мільйон гривень за інформацію про нападника на харківських інкасаторів обіцяють в обласній міліції. Хвилиною мовчання розпочалося екстрене засідання Ради безпеки ООН. Його скликали на прохання Великої Британії. Головні теми – збитий на Донеччині малазійський літак і ситуація на сході України. Представники ООН обурені, що Росія не виконує міжнародних зобов'язань, надає зброю бойовикам і координує їхні дії.
Міжнародні фахівці, які проводитимуть розслідування, повинні негайно і безперешкодно дістатися місця падіння літака. Адже сепаратисти, ймовірно, спробують приховати свою причетність до злочину, кажуть представники ООН.
Deteriorating crisis in Ukraine.
Росія має наказати сепаратистам не перешкоджати розслідуванню, а підтримувані нею бойовики мусять негайно скласти зброю.
Dear I invite Airlines passenger plane.
Такі слова звучать на екстреному засіданні Радбезу ООН.
Ми отримуємо неймовірну кількість звітів про використання проросійськими сепаратистами зенітно-ракетних комплексів на території України.
Surface-to-air missile. The Secretary General strongly condemns this apparent deliberate downing of a civilian aircraft.
Ці трагічні події, які сталися з малазійським літаком, нагадали нам, що військовий конфлікт може торкнутися людей і за межами України.
This horrifying incident serves as the starkest reminder.
Американська розвідка встановила, у регіоні Україна не має систем, які здатні фіксувати літаки на такій висоті. Від початку кризи українці не використовували ракет. Це також підтверджує, що літак збили сепаратисти за підтримки Росії, каже представниця США.
Which shot down killed the innocents. Most council members and most members of the international community have been warning for months about the devastation that would come if Russia did not stop what it started, if it did not rein in what it unleashed.
Усі попереджали, що подібне може статися, якщо Росія не зупиниться, і це таки сталося. Росія каже, що прагне миру в Україні, однак ми бачили численні докази, що Росія навпаки підтримує сепаратистів, робить усе, щоб дестабілізувати ситуацію. Москва нам говорить про мир і водночас надає зброю для сепаратистів, яка може збивати літаки на великій висоті.
The context for yesterday's horror is clear. Separatist forces backed by the Russian government.
Обурений представник Нідерландів. Громадян цієї країни на борту збитого Боїнгу було найбільше.
Якщо розслідування покаже, що літак було збито внаслідок використання зброї, ми вимагатимемо покарати всіх відповідальних прямо та опосередковано, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, та дотриматися міжнародного законодавства. Моя країна не заспокоїться, допоки не буде встановлено правосуддя.
Радбез закликає Росію та сепаратистів виконати мирний план президента Порошенка, який передбачає низку кроків для стабілізації ситуації в Україні.
Ukraine to effectively exercise its sovereign rights.
Росія має відвести свої війська від кордону і припинити його незаконний перетин задля підтримки сепаратистів.
Reports that suggest that a sophisticated
Ми знаємо, лідери так званих Д Н Р і Л Н Р є громадянами іншої держави. Підтримка сепаратистів та дестабілізація ситуації Росією лише ускладнює ситуацію. Дії проросійських груп не представляють інтересів цього регіону. Без систематичної підтримки росіянами, надання росіянами фахівців, зброї, військової техніки, ці групи не мали б сили.
Представник України в ООН розповів, літак був збитий над територією, яку контролюють терористи. За кілька днів до цього вони збили два українських військових літаки, і вони визнали це. Про це свідчить перехоплена телефонна розмова між лідерами терористів та координаторами з Росії.
Питання в тому, звідки така складна техніка походить. Існують зізнання терористів, які були затримані, які є жителями Росії. Вони повідомляють, що система БУК була привезена саме з Росії. Усе це слід враховувати в міжнародному розслідуванні. Цієї трагедії не сталося б, якби Росія не підтримувала терористів і не забезпечувала їх цими комплексами.
Росія вкотре звинуватила українську владу.
Ми неодноразово попереджали про згубність намагань силового вирішення конфлікту. Ми закликали до діалогу між Києвом та регіонами, але на кожному перехресті Київ обирав хибний шлях, а США лише підштовхували до ескалації кризи. В той самий час все намагаються звалити на Росію.
Представники різних країн озвучили факти, що Росія нарощує кількість своїх військ на кордоні та направляє важку техніку і артилерію сепаратистам.
Rule thirty-nine of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite.
Михайло Прудник, Перший національний.
Ес Бе У отримала докази, що зенітно-ракетна установка «Бук» приїхала з України в Україну з Росії разом з екіпажем за день до того, як над Донеччиною збили малайзійський «Боїнг». Про це на брифінгу повідомив голова Ес Бе У Валентин Наливайченко.
І для нас зараз найголовніше встановити слідством і через міжнародні інституції, в тому числі під час заслуховування і в ООН, і в О Б С Є на спеціальних засіданнях, від російської сторони отримати прізвища всіх трьох членів екіпажу російських військових, які безпосередньо керували зенітно-ракетним комплексом і які безпосередньо натиснули на гашетку, тобто запустили ракету проти мирного пасажирського літака.
Окрім того, голова Ес Бе У повідомив, що на кордоні в Донецькій області затримали двох росіян-коректувальників вогню. Їх допитають, щоб встановити, цитую, який саме вогонь коректувати їх надсилали з Російської Федерації, сказав Наливайченко. Хто збив пасажирський літак, з'ясовувала Ольга Лузан.
Обгорілий фюзеляж, розкорочені крісла, дитячі речі. Так виглядає місце падіння малазійського «Боїнгу». Тут працюють сто сімдесят рятувальників. Їм допомагають правоохоронці, мисливці та місцеві жителі.
Очень сильный звук самолета, гул неимоверный. Потом взрыв или хлопок.
И потом вот это с неба начали падать люди. Люди здесь с неба, прям с облаков появлялись.
У Ем Ве Ес впевнені, літак збили терористи зенітно-ракетним комплексом, поставленим з території Росії.
Путин передал боевикам страшное оружие – зенитно-ракетный комплекс типа «Бук», который позволял поражать высоколетящие цели. Вчера утром мы зафиксировали появление этой установки на улице города Тореза Снежное. После шестнадцати ноль ноль она сделала пуск по самолету малазийских авиалиний.
Як доказ цієї версії, Ес Бе У демонструє перехоплені переговори терористів. Вони не одразу зрозуміли, що збили саме пасажирський літак.
По телевизору передают вроде бы как этот, Ан двадцать шесть украинский транспортник.
Ну,
Но, говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины?
ну значит, завозили, завозили шпионов. Понял? Не летай, блядь, сейчас война идет.
Так точно. Понял.
Терористи ж заявляють, літак збили українські сили протиповітряної оборони. Звинувачення у причетності до трагедії відкидає і Росія.
Насчет заявлений, которые из Киева звучат, о том, что чуть ли э, не мы это сами вообще сделали. Знаете, я э, практически за последние месяцы правдивых заявлений из Киева не слышал.
А перший канал Федерації озвучує ще одну версію, мовляв, цілили у Путіна.
Вероятной целью украинской ракеты, попавшей в малазийский «Боинг», мог быть самолет президента России. Такое мнение высказал агентство «Интерфакс» источник в Росавиации.
Український військовий експерт Ігор Романенко твердить, поцілити у літак на висоті десять кілометрів можна лише з зенітно-ракетної установки типу «Бук». В української армії вони є, але розташовані поза зоною, з якої стріляли у «Боїнг».
Якщо пройтись по параметру території, яка контролюється бойовиками, і поставити можливість хоча б по кордону перевести ці там, ну, тридцять кілометрів можливості зенітно-ракетного комплексу «Бук», то він не дістане точку, де знаходився в повітрі на висоті десяти кілометрів «Боїнг».
Бук, з якого збили літак, вже вивезли за межі України, твердять у Міністерстві внутрішніх справ. Як доказ наводять оце відео. За даними міністерства, підрозділи прихованого спостереження зафіксували, як близько п'ятої ранку тягач із Пе Зе Ер Ка рухався з території, яку контролюють терористи, в бік російського кордону. Ольга Лозан, Перший національний.
Вашингтон має дані, що Боїнг малайзійських авіаліній збила ракета, випущена з району, що під контролем сепаратистів. Про це говорить президент С Ш А Барак Обама.
Є всі докази того, що літак був збитий зенітною ракетою, яку випустили з території, що контролюють сепаратисти. Вони не могли б збити пасажирський літак та українські військові літаки, якби не отримували озброєння Росії. Якби пан Путін не дозволяв сепаратистам вільно перетинати російсько-український кордон, вони б почали б переговори.
Трагедія з малайзійським лайнером боїнг сімсот сімдесят сім – міжнародний злочин, за який винні мають відповісти у міжнародному трибуналі, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Ми будемо діяти виключно в межах міжнародного права. Ми зберемо всі докази. Ми проведемо всі експертизи. Залучимо міжнародне співтовариство. Світ повинен знати реальне ім'я злочинців, і світ повинен знати ті країни, а точніше ту країну, яка підтримує цих бандитів.
двісті дев'яносто вісім – це точна цифра загиблих у катастрофі малазійського «Боїнга». Із них вісімдесят діти. Багато хто летів родинами. Найбільша із загиблих сімей складалася з шести людей.
Це відео з борту Боїнга сімсот сімдесят сім зняв перед злетом пасажир Алі Салім. Він повертався з Амстердама до Малайзії. Тепер чоловік у списку загиблих. Більшість тих, хто був у Боїнгу, нідерландці. Крім них малайзійці, австралійці, індонезійці, громадяни Великої Британії, Німеччини, Бельгії та інших країн. Усього двісті дев'яносто вісім людей. Ця родина на рейс запізнилася.
Ми збиралися летіти цим рейсом, але не встигли, тож мусили поміняти квитки на наступний. Все одно будемо летіти. Думаю, блискавка двічі в одне місце не б'є.
Ми мали бути в цьому літаку. Моторошне відчуття. Я певна, хтось на небесах нас захистив і не дав сісти на борт.
А ці люди передумали вчора летіти.
Насправді ми забронювали квитки на вчорашній рейс, але потім так уже склалися обставини, перенесли свій виліт. Ми могли б бути в тому літаку, але зовсім випадково не сіли в нього.
Майже сотня загиблих – працівники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони летіли в Австралію на конференцію, присвячену боротьбі зі СНІДом. Серед них був і прес-секретар ВООЗ Глен Раймонд Томас. Він трохи не дожив до свого п'ятдесятиріччя.
Його запам'ятають за вміння сміятися та за відданість сектору здоров'я. Це велика втрата для тих, хто мав можливість знати його та працювати з ним.
На борту літака була й бабуся прем'єр-міністра Малайзії Пуан Шрі Сіті Аміра, повідомив прес-секретар родини прем'єра. вісімдесятитрирічна жінка відпочивала в Амстердамі разом із донькою, але та не змогла купити квиток на цей же рейс.
Вона була дуже-дуже милою леді, добросердною, прекрасною жінкою. Вона була берегинею домашнього вогнища та дбала про мого дідуся.
Загинув і член Сенату Нідерландів Вілем Вітевеєна. Юристу і політику було шістдесят два роки. А цю фотографію лайнера у Фейсбук перед вильотом виклав голландець Кор Пан і підписав: якщо він зникне, то ось як він виглядає. Зараз на сторінці слова співчуття від друзів. Хлопець і його кохана загинули. Люди летіли відпочивати сім'ями. Найбільше була родина з шести осіб. На борту було вісімдесят дітей, серед них троє немовлят. Фотографії однієї дівчинки батьки виклали в мережу. Особи двох десятків пасажирів встановлюють. Олеся Варламова, Леся Красун, Перший національний.
Терористи позабирали гроші та коштовності у загиблих, запевняє радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І крім того, кредитні картки.
Мы по переговорам и по данным агентуры слышим, как они хотят снимать деньги с этих карточек, рассматривают варианты передать эти карточки в Российскую Федерацию, чтобы снимать с карточек Visa, MasterCard деньги. Мы просим всех родственников погибших сейчас заблокировать эти карты для того, чтобы деньги не пошли на укрепление терроризма.
Слідство у справі про катастрофу Боїнга вестимуть у Харкові, заявив голова Донецької обладміністрації Сергій Тарута. У ем зе ес повідомили, що там же у Харкові будуть проводити ідентифікацію тіл загиблих. Знайдено сто вісімдесят два тіла. За інформацією новин Першого національного, у місті вже готуються до прийому великої кількості людей. Це будуть і родичі загиблих, і міжнародні експерти, від яких чекають допомоги у розслідуванні причин катастрофи. Для приїжджих нададуть чотири готелі, а для уламків літака, з яким будуть працювати експерти, шукають спеціальне приміщення. Майже триста п'ятдесят рейсів на день, у тому числі сто п'ятдесят міжнародних, змінені через заборону польотів цивільної авіації над територією Східної України. Про це повідомив представник диспетчерської служби «Євроконтроль» Брайан Флінн. Однак суттєвих затримок рейсів через зміну маршрутів не буде, сказав Флінн. Як змінилася сьогодні робота аеропорту Бориспіль, дізнавалася Наталка Калінка.
Саме так сьогодні виглядало табло розкладу авіарейсів у Борисполі. Літаки здебільшого затримувалися, одинадцять рейсів узагалі скасували.
Зокрема, це авіакомпанія Emirates з Дубая, авіакомпанія Air France з Парижа, авіакомпанія ем, Аерофлот з Москви, авіакомпанія «Росія» із Санкт-Петербурга. І далі ми отримали інформацію від туркменських авіаліній із Ашхабада і, відповідно, Air Moldova із Кишинева.
Найбільші проблеми були у тих пасажирів, які мали пересадку в Москві.
Смотрим в интернете. Приезжаем в два часа ночи сюда. Э, Здесь все закрыто. До четырёх утра ждем э, Аэрофлот сообщение. Нам сообщают, что рейс отменен. Два рейса. На шесть пятнадцать и на десять тридцать. И билеты не возвращают.
Декого в транзитні рейси, як у мене, наприклад, у мене через Москву аж Петропавловськ-Камчатський. І от е, змінюють, але які результати невідомо, що чи щось полетить, чи не полетить.
Подружжя з Алмати відпочивало у Трускавці. Коли потраплять додому, не знають.
Эйр Астана отменила вылет, который у нас вот на девять сорок по расписанию. Позвонили к себе в Алмату, нам сказали, надо быстро связаться с Эйр Астаной. Мы, естественно, поехали в аэропорт. Подходили там, но они сказали, ждите представителя. Без представителя ничто не решится.
У самому Борисполі запевняють, уже завтра всі пасажири зможуть вилетіти. Аеропорт працюватиме у звичному режимі. Наталка Калінка, Олександр Прозоров, Перший національний.
Близько двадцяти мирних жителів загинуло і півсотні поранені у Луганську за цю добу, повідомляє прес-служба Луганської міськради. Кількість загиблих і поранених уточнюється, бої у Луганську не припиняються. У зоні обстрілу майже всі райони. Тіла лежать просто на вулицях. Бойовики не дають їх забрати, чекають російських журналістів, повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, терористи обстріляли зі свого автомобіля кілька автобусів із біженцями.
Перебувати в місті небезпечно. Мерія просить городян без потреби на двір не виходити і ховатися в укриття у тих місцях, де йдуть найбільші бої. Львівщина у дводенній жалобі. Сюди привезли тіла дев'ятьох бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади, які загинули одинадцятого липня під Зеленопіллям. Під час обстрілу бригади терористами загинуло двадцять бійців, поранено з півсотні. Як прощалися з героями, далі у сюжеті.
О першій половині дня на аеродром Львова з почесною вартою привезли тіла п'ятьох військових, які загинули під Зеленопіллям. Тіла ще чотирьох доправили автотранспортом у Яворівський район та Дрогобич.
Я думаю, що хтось здав їх по-любому. Так просто всю техніку на купу скинути їх теж.
А їхні командири були з ними?
Були, але щось оказалися в окопі і вони живі.
Прощалися із загиблими у гарнізонному храмі Петра і Павла.
Я зустрілася тут, побачила в церкві учнів, його однокласників, які прийшли на його похорони, віддати йому останню шану. Здавалося б, що мали збиратися молоді люди, одружуватися, дітей до школи, народжувати, вести до школи. А така непомірна втрата для держави і для батьків.
На сьогоднішній день триває війна. Наші люди повинні це зрозуміти, що це війна, що це не АТО. І ми мусимо зрозуміти, або ми відстоюємо державу, і ми в тій державі далі будемо жити, або нам, нам нема просто про що далі говорити, і як нації, як українцям.
Завтра ховатимуть ще трьох загиблих львів'ян під Зеленопіллям. Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний.
На Дніпропетровщині затримали двох диверсантів, які готували серію терактів, повідомляє обласна прес-служба ем ве ес. У міліції кажуть, диверсанти планували напад на Дніпропетровську облдержадміністрацію, Мерефо-Херсонський залізничний міст і міські трубопроводи. Під час обшуку житла, де зупинилися затримані, правоохоронці вилучили шість гранатометів та топографічні карти Дніпропетровська. Диверсанти, стверджують у міліції, жителі Луганської області Роман Оганесян, позивний «Борода», і Едуард Ключкін, позивний «Став».
Група осіб пройшла в свій час певну спеціальну і диверсійну і військову підготовку в таборах Луганщини, мала конкретне завдання.
Мільйон гривень обіцяє харківська міліція за інформацію про нападника на інкасаторів. Нагадаю, учора невідомий чоловік розстріляв інкасаторів, троє загинули, один вижив. Правоохоронці просять свідків звертатися в міліцію у будь-який зручний спосіб.
Я подумал, что как это, ну, петардами люди балуются. А когда вышел на балкон, увидел, что тут вот, вот это вот такая ситуация.
Очевидцям вдалося не лише розказати, а й зазняти відео з місця події. Ось ймовірний зловмисник у цивільному після нападу на інкасаторську машину. Це сталося близько сьомої вечора на вулиці Садовий проїзд. Добре видно, як чоловік спочатку грабує банківську автівку, озираючись на крики, а потім уже з сумкою зупиняє проїжджаючу машину.
Правоохоронці встановили, це був приватний автомобіль «Volkswagen Transporter», власник якого уже дав свідчення, а саму машину оголосили в розшук.
В области введен план «Сирена» с целью обнаружения, установления и задержания преступника.
План злочину був продуманий, кажуть правоохоронці. Зловмисник чітко знав маршрут руху інкасаторської машини і чекав, поки вона об'їде усі точки. Після повної загрузки грошима зловмисник здійснив напад.
В машине находились четыре человека, значит, три сотрудника органов внутренних дел, один гражданский э, кассир. Произошло нападение во время движения с огнестрельного оружия, похоже, что автомат. Э, один был убит на месте в машине.
Ще двоє померли в лікарні, а один, двадцятишестирічний сержант, живий. Він намагався відстрілюватися і зупинити нападника. Правоохоронці перевіряють версію причетності зловмисника до подібних нападів, які сталися раніше. Кажуть, дуже схожий почерк. Наталія Бордійчук, Олександр Ушаков, Перший національний.
Це все на сьогодні. Миру нам усім. До завтра.